Всім привіт! Привіт всім трейдерам. Це Томас. Дякую, що ви прийшли на мій канал, де я говорю про трейдинг і про різні дальші способи, як ви можете заробити гроші онлайн. Теж я говорю про імміграцію в Європу, імміграцію в Швейцарію. Хочу ще сказати, що я постараюсь це відео записати українською мовою. Но я не українець, і я теж не росіянин. Ну, це не важливо, я не зі страни, де говорять російською мовою, окей? Значить, давайте. Чому я, як брокер, вживаю брокера PU Prime? Я вже працюю професіонально як брокер для себе, сам на себе, около 5 років. І за цих 5 років було дуже важливим спочатку знайти доброго брокера, який мені дозволить робити такі трейди і трейдувати мою стратегію кожен день. І я такого брокера знайшов, це не було просто, я попробував около 10 брокерів різних. І на кінець знайшов PU Prime. Під цим відео внизу є лінк, на який ви можете клікнути і відкрити собі теж аккаунт, трейдерський аккаунт у PU Prime. Я рекомендую PU Prime, тому що я вживаю тільки PU Prime, но попробував різних брокерів. Саме побачите, і тепер я вам скажу, чому я задоволений PU Prime, який є одним із лідерів брокерів в онлайн торговлі. Я його рекомендую. Ви теж, якщо клікнете через лінк, який є під цим відео, ви получите теж 50% екстра від брокера, коли ви будете додати гроші на ваш трейдинг аккаунт. І це дуже-дуже класно. Не всі брокери це роблять, майже ніхто.
А PU Prime, їх теж називають Pacific Union, це брокер, який знаходиться в Австралії. Він регульований. У них є більше як 200 тисяч trading аккаунтів відкритих. Це значить майже 200 тисяч клієнтів, задоволених клієнтів. Офіси в 17 країнах, в Канаді, в країнах Євросоюзу, на Кіпрі, в Сінгапурі, в Туреччині. Підтримка теж на багатьох язиках. Ну, в основному на англійській мові. От. 18 різних мов, в яких у них є підтримка. Я вибачаюсь за мою українську мову, але я стараюсь. Дякую за зрозуміння. Що мені подобається на PU Prime, є то, що у них є дуже швидкий зв'язок. У кожного аккаунта, і у вас так буде, є свій аккаунт-менеджер, який у вас є на WhatsApp. Ви можете йому позвонити, написати або написати по електронній почті. PU Prime теж у році 2021 і 2022 у тих роках он став найкращим глобальним онлайн-брокером. Це показує, що він дуже-дуже-дуже дуже добрий брокер. У них насправді винятковий сервіс. Да? Так. Значить, у них у PU Prime є різні аккаунти. Ви можете відкрити Standard account, Prime account, Cent account або просто Demo account, щоб попробувати. І вони вам дають кредитне плечо до 1 к 500. Це дуже велике кредитне плечо, якщо ви хочете або вам це потрібно к дейтрейдингу, або к скальпінгу. Ви можете цим користатися, але можете теж працювати без кредитного плеча або з меншим кредитним плечем. Можете вживати MetaTrader 4, MetaTrader 5 або їх веб-платформу, через котру ви можете трейдувати. Я вживаю MetaTrader 5.
Значить, під відео є мій особистий лінк, на который, або посилання українською мовою, <laughs> на який можете клікнути, і ви дістанете 50% бонус на ваш депозит і на депозити аж до 10 тисяч доларів США. Ви можете трейдувати Forex, commodities англійською мовою, товари, індекси, криптовалюту. Що я роблю, це трейдинг, day trading, кожен день. І я трейджу індекси, американські індекси. Значить, якщо ви хочете стати трейдером, для цього потрібні дві речі. Дуже добрий брокер, у якого низькі спреди, а PU Prime є таким брокером. Брокер, який вам швидко напише, і якщо у вас є якісь питання. Брокер, якого платформа є зрозуміла і який є на MetaTrader 5 і MetaTrader 4. Брокер, який вам дасть можливість трейдувати все, також криптовалюти. Це PU Prime робить. І якого є висока ліквідність, у PU Prime вона є, тому що вони співпрацюють з банками, як Barclays, JP Morgan and HSBC. Якщо ви будете потім пізніше, коли ви вже будете займатися трейдингом і у вас будуть, хочете витягнути гроші з вашого трейдинг аккаунта і прислати собі в ваш банк або на картку, то все це можна зробити. Це займає 1 аж 3 дні. Значить, це швидко. Так, я не можу нічого погано сказати про PU Prime. В мене немає других ніяких інших брокерів. Я користуюсь тільки PU Prime, тому що цей брокер мені дає все, що мені потрібно к моєму трейдингу, к моєму стилю трейдинга. На моєму каналі можете теж знайти багато матеріалу українською мовою, sorry, не українською, а англійською, вибачаюсь. Но для тих, які знаєте англійську, це буде, може, вам це щось принесе. Я говорю про те, як я розпочав з трейдингом, і говорю про цілий мій шлях, як я Учився сам. І як я достиг того, що в мене є тепер? Це є то, що я займуюсь трейдингом. Ну, не тільки у мене, в мене є теж інші проекти. Ну, трейдинг є, був і буде завжди великою частиною мого життя. І ще раз я рекомендую PU Prime. Дуже дякую за те, що ви додивились аж до цієї минути. Будь ласка, можете поширувати це відео, поставити мені лайк і написати в коментарі внизу любі питання, любі, будь-які. Я вибачаюся <laughs> за мій український. Вже я як будто чуть-чуть немного <laughs> трохи забуваю, ну нічого. Питання вниз, і всім бажаю дуже гарного дня і щоб у вас все було супер з вашим трейдингом. Дякую.